Всім привіт, мої золотенькі! Давайте подивимося, що несе наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте лютого для нас, які події можуть відбуватись в нашому житті. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки балансу. Так, так, давайте подивимося. Зараз відчувається, знаєте, занурення в минулі ситуації, в минулі події, і ви через це не можете вирватися, вирватися для того, щоб піти далі. А, знаєте, якийсь такий ступор відчувається, який ви самі собі влаштували. Вам необхідно зараз а, пробувати виходити із зони комфорту, пробувати просуватися, тому що насправді біля вас є можливості, є ресурси, але ви їх просто не помічаєте. Добре, що несе цей тиждень? Цей тиждень може бути дуже напруженим для вас. Ви можете намагатися тримати баланс між радісними емоціями, так, та такими проясненнями якихось ситуацій. Це можуть бути конфлікти, це можуть бути відстоювання своєї позиції. Тобто ви будете десь знаходитись посередині, але просування такого, як вам хочеться, ви можете не отримати. Таке враження, як наче всі ваші дії, вони, як би ви не старались, будуть стояти на місці, будуть стояти в одній точці. Що чекатиме в роботі? От саме в роботі ви можете отримувати невиправдані очікування через невизначеність. Хочу все і одразу, а конкретики ніякої, ви розтрачаєте свою енергію, ось, і а, в конкретних своїх планах не доходите до своєї цілі. Тому треба подумати над тим, а, як спланувати правильно свої дії на цей тиждень, так, куди ви конкретно рухаєтеся, та робити опору на близьких людей, на свою сім'ю. Вони вам можуть в тому допомогти. Що може відбуватися у вашому особистому житті? В особистому житті ви можете стояти перед прийняттям якогось дуже важливого рішення. От, а, в особистому житті, знаєте, іде така гармонізація от, відносин, тобто є дуже багато можливостей для того, щоб гармонізувати ті відносини. Але все ж таки ви будете намагатись відчувати свій внутрішній голос, так, десь будете поводити себе відсторонено, тому що дуже багато заглиблення в себе. От, та е, рішення по відносинам буде е, все одно залежати від вас, тобто ви будете акцентувати увагу на своїх внутрішніх бажаннях. Порада. Порада звернути увагу на свій емоційний стан, на свої емоції на цьому тижні.